Сейчас покажу. Кіно. Ти бачиш? Зима. Глянь, санчата, блин.
Да что-то ты <laughs>
Бур. Ромчик, я щось не понял, куди я приїхав? <laughs>
Росік, та то ти до, до, до наступного року прям.
То я щось, наверное, губи порозкатував, да?
дуже сильно, я даже так сказал бы.
<laughs> Ну пока.
У, у нас там, у нас там є губозакаточна машинка, якщо хочеш.
<laughs>
А де в пакеті?
Да.
<laughs> Е, будемо дивитися. Ви ж кажете, там емоції отакі.
Идем, идем, покажем, что как, как рыбу ловить надо.
Ану, ану.
<laughs>
Я взагалі-то на зимню рибалку приїхав, а тут балабен.
Ну, так а що, на зимній рибалці така риба не ловиться?
Не, я говорю, що де лід? Де лід? Ёпт.
Опа. А?
Подожди. Ого!
Ага.
Ага.
Чупакабра.
Ага.
Да, нифига себе. Так вы, получается, в лидирующих позициях.
Да.
Хлопці, ми вас вітаємо.
Дякую. Ну.
Так що освобождайте места.
Спасибо.
<laughs>
<laughs>
Та нічого, зараз пару годинок і.
И, и, и освободим, да.
Місце.
Не, я ночевать не буду. Такі морозяки. Якась фігня, короче, блин. Що, есть?
Да нету.
Ні.
А що то було? Нерви?
Ні.
Нічого себе.
Ну что ты за химики?
Ну, хлопці молодці, зайняли мені місячок, короче, мій, як завжди, любимий. Я тут уже триста років <laughs> дубашу. Ну, льот є. Блін, друзі, реально, ну хотілося, конечно, зими, льда.
Ну, о, кстати, <laughs> пиш...
Що?
пешню не зря принес, проверь как раз. <laughs>
Та отож, блін, провір, ти знаєш, воно хі-хі-ха-ха, хочеться зими.
О, даже стоять можно. Ну, почти.
Да. Та можна ж, блін. Максим, ну ж хочеться зими, я думаю, що і вам хочеться.
Да мы сами такие. <laughs>
А зими нема. І то, блін, ну це видно, що вітер не замерзає. Ночі мінус сім, мінус п'ять, там, ну, ви самі прекрасно бачите, короче, а
Да.
така обстановка. Так що я буду зараз вас доганяти.
Давай.
<laughs> Всім привіт, всім здоров. Така ось зима. Вроді як зима, і сніг був на днях, і мороз, короче. Все офігенно, но виходить сонце і тає все все діло. Ви ж бачите, я вже був лижі нагострив, но чупа-чупс. Хлопці потрішки там дубасять. Е, плотва, щупачок. Що тут у нас лід? Ну, короче. Чекаємо льоду. Ну, льоду тільки ось на авто. Такий льод. Ну, а у нас сьогодні з вами в темі дня, як завжди, друга половина дня. Зараз е, час, е, десь тринадцята година, плюс-мінус час дня. Е, одвідний. Одвідний повідець. Зараз зберемо спінінг, мотиль. Короче, я сьогодні не брав пружини, не буду заморачуватися. Що, друзі, <laughs> така обстановка. Глянемо. Трішечки є.
е, відкритої води. Там під берегом, конечно, підмерзло. Ну, короче, як є. Щось з льодом, зимою, конечно. Тяжко. Хочеться льда, но пока чупа-чупс. Так, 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 так. Сумочка наша. Сюда. И тубусик наш. Фух, сюда. Так. Людей сьогодні небагато. Всі ж думали, наверное, що лід буде, все закрито, а воно відкрито. Кіншинчик наш. Збираємо отвідний. Хлопці, хлопці вже щось тянуть. Ага, ага. Не, ну так, конечно, пока я збираюсь.
Ребята, ссылка в описании.
Так, конечно. <laughs>
<laughs>
Хлопці каже, хлопцям після цього відео ссылочку на канал хлопців.
А ну. Хлопців треба після цього вигнати, короче. Всю рибу вилавлюють. А ну, а ну.
Вон, диви, диви, яка гарнюня.
Не, ну така, не позорно, конечно, ну пойдет.
Не, это вообще шикарно.
Та хорош, а ну покажи так на камеру.
Ага, пойдет, піде, піде, піде.
Вот, вот так вот.
О, ну,
Піде, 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 піде.
Вообще шикардос.
оце розмір, я розумію.
Ну, десяток штук же ж піймали.
Вот это. Та уже больше.
Та більше вже.
Ну, ми вам віримо, ви вмієте, да.
Уже больше.
Тут питань нема. <laughs> Молодці. Рукавиці одіну все-таки ж. Не травень місяць. Хоча щуки, е, ой, щуки, я говорю, хлопці піймали щупака. Можна ж було б щось просиликонить, так сказать. И мандулки есть, и силикошек, но не. Будем ловить плотву. Плотва голодна, їсти хоче. Оп. І катушечка у нас теж, кеншин, по феншую все. Дві з половиною тисячі. Так, так, шнурочок тонесенький, X-Game. Я вже не пам'ятаю, там нуль дев'ятсот дев'яносто дев'ять білесенький. Це в мене на щуку, я був намотав нуль шість. Восьмижилочка, тут теж восьми.
Як завжди, штучок п'ять, я думаю, буде достатньо. Чи більше поставити. От, почнемо з п'яти. Так, мотиль туди. Вийшло вроді непогано. Отвідний. Сьогодні такий длинний поводочок, більше метра, як сім грам грузик. Будемо на нього дубасить, доганять хлопців. Ну що, показати вам? Що, хоч щось показати можна?
Ну попробуй.
<laughs> Хоч, хоч, хоч щось, блін. <laughs> Так, ну що, друзі, ой, штативчик у нас падає. Щось це падає, треба піднастроїти. Перший заброс. А ну-ка. Хоп. Сейчас настроим це все дело.
Приехал.
Да, тільки приїхав.
Я тоже приехал, взял с собой
Я, я вообще на зимнюю рибалку їхав.
Проверил тоже, при проверил лед, взял с собой все, что надо.
<laughs> Ага, лед. Все, все.
Думал, завтра с утра уже все.
Да, да, я тоже ж так. Хотя странно, така, такий мінус, блін, і воно. Ну що, хлопці?
О, поймай.
Да, другий заброс. Ось свідки є, другий заброс. Є, тарануха. А ви кажете, пружини. Фідера. О, така, як у вас. Ну що, друзі, огонь? Огонь. Перша єсть. <laughs> Хвастаюсь, хвастаюсь, дивіться. Другий заброс. Така, як у вас, може чуть-чуть менше.
Ну, нормально тут рыбка.
А?
Пришел, глянь, хвастаться тут.
Піде?
Гля.
Піде?
Не, ну пойдет.
Та піде.
Піде, піде. А я ж вам кажу, от відний, друзі. І Дніпро, найкраща річка. Так, ви ж випускаєте, вам не потрібно, да?
Не-не, мы все выпускаем.
Ні, ні, ні.
А що ви так прям ні-ні? Можна ж все-таки взяти на сушку.
Да не, мы не по тех делах, как ты говоришь.
А, а я теж не потех, а Ваньок молодець. Взяв і насушив, короче, там. Пока.
Ти вже їв її?
Ні, ще не їв, суш, сушиться.
Сушиться ще.
Да, офігенно.
Ну, можеш пару парочку.
На, на, фо, на фото офігенно.
Парочку можеш приготувати.
Е, це до Ванька. <laughs> Ладно, випускаю. Короче, перша є. А це вже не шутки. Чук. Чук. Все мерзне, ну нічого. Я думаю, нам не завадить. Оп. Під лідок. Це, конечно, огонь, друзі. Огонь. Ну така зима, ну а що? Нема льоду. Будемо ловити без льоду. Хоча на той стороні трішечки підмерзло. Це була би крига, можна було б, звісно, дати копоті.
Оп, гляньте. На камеру, друзі. Так, наверное, я буду доставать садок. Да. І щоб потім глянути, що я наловлю. А то з вашими випусканнями, а ну-ка. Ні, це побільше, друзі. О, сюди. Та ні, бреханув я, наверное, така сама. Така сама. Так, ладно. Все-таки я, наверное, достану садочок та пограюся садком. Ви не проти, якщо я пограю садком? Друзі. Отож. Ага, пограйся садком. Він, він дома, блін. Йо-моє. І відра даже нема, по-моєму, у мене там. Пограйся садком. Та хотів же, що, що ми піймаємо з вами.
Що, догрався?
Та догрався, блін. Нема.
Можеш наш садок показати?
Не, я ваш не хочу. Потому що я помню, він дырявий. <laughs> Не, серйозно, є відро якесь, може?
Відра нема, садок он бери.
Немає. Садок он бери, кидай.
Ладно, до вас я покидаю, хорошо?
Давай, бросай.
Кидай.
Ой, це такого позора ще не було. Мені просто ваш садок не нравится. Ну ладно, хай там буде. Сюда. Третя. Це воно, друзі. Це воно. Що сказати, відвідний це то просто топчик. Так, ну що. Хе-хе-хе. Тюк, тюрюк. Ну, така сьогодні мірненька, вірненька. Блін, це просто кайф. На спінінг просто кайф. Коли вона активна, звісно. Це прийдеться ходити кожен раз. Кожен раз прийдеться до вас ходити. Може, ви садок перенесете, хлопці?
А, ты рыбу думаешь?
Конечно, тарануху.
Не прошло и полгода.
Да.
То ми скоро тариф для тебе зробимо.
Я думав, ви скоро додому вже поїдете. Добавим. Це мені подобається така тема. Коли вона активна, того разу ми з вами сиділи, звісно. На фідера чупа-чупс. Ось о. Та, походу, стоїть воно дебело.
Так, ну що? О, це треба екстрактор, а у хлопців точно є. Виручайте, хлопці. Дайте екстрактор.
Что там опять?
Да.
Да ел.
А, ні, дякую, дякую, Максим, все, дякую. Пол сюди. Ой, ребятки, давайте, наверное, садок на базу. Давайте чай пийте, додому їдьте.
О, ти одні фальки тут.
Ну, а що, що клює, то й ловлю. Я ж хлопець простий. Що клює, то й ми ловим.
Завтра покажеш нам, як риб.
Сюда. Сюда. Суп готов? Сейчас, Ромчик, почекай, я туда это, э, рибу, рибу. Юшка. Юшка буде. <laughs> А друзі, ну це просто топчик, реально ловити на відвідний. Сьогодні, конечно. Хлопці потрішечки збираються, я у них в оренду взяв е, садочок. Так що, коротше, кидаємо. Можна, в принципі, і з їхнього місця вже пробувати ловити. Хоча там я так уже щось привик. Попробуємо, що тут. Я вже одну кинув, поки ви там збираєтесь. Опа. Сюди. Ось, друзі. І тут є. І тут є. А ну-ка. От плюс-мінус десь така. Фух. Плюс-мінус десь така. Короче, туди її. Оце воно. Це так покрупніше вже. А ну-ка. А ну-ка. Ну, це да понятно. Хлопці, поки ви там, а я тут. Така симпатична. Не шутейна. Столик. Рушничок, ручки помили. Де наш чай? І не тільки.
Так сказать, перекурчик. Ні, тут дуже велика. Ой-ой-ой. Поменше жахнем. Да, отака зима странна. Мороз есть, льоду немає. Так, ну що, поїмо, друзі. Трішечки. Сьогодні у нас сосиски в тісті. Я думаю, що це діло залетить на ура. Що ви скажете? На сонці даже жарковато. Ну, плотва клює просто офігенно. Якщо був би льод, було б діло дебеляче. Так що, друзі, всім смачного. У кого там що дома, по традиції налітаю. Хлопці надубасили. Ми з вами. Я садочок у них попросив, оставив. Глянемо, що ми надубасили. Ну, коротше, цікава рибалка. Тим більше на отвідний. По отвідний питань нема. Така зима, друзі. Людей небагато. Раз, два, три. Три машини. М-м-м. Зимова чайоха. П'ять минут перекур. І будемо дубасити далі. Ось все. Клює, конечно, просто топчик, друзі. Кидаєш і тяни, називається.
О. Оце тема, да? Дніпрова тарануха. Сьогодні на роздачі. Так, а ну-ка, ну-ка, ну-ка. О, губи верхньої нема. Ну що, не зря ми садок взяли. Садок, гляньте який. <laughs> Рівнесенький став. Так, куди ж би його висипати тут? Ой, друзі, друзі. Щоб було отак от. Хоп. Садок, по-моєму, десяточок є. Там, по-моєму, пару штук хлопці кидали. Ну, така тарануха сьогодні клювала. А ну, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, прям таких здоровенних батонів не було, ну така вся мірна. Так, скільки там п'ять, я, по-моєму, да, казав? шість, сім, вісім, дев'ять. От така гарненька. десять, одинадцять. одинадцять. І в принципі, я вам скажу, що вона клює довольно непогано. Тобто можна, в принципі, дубасить. Но скільки, так сказати, нам надо. Сьогодні подубасили, тим паче вообще неочікувано. Я думав, льод, всі діла, а тут отакий льод. Так що, друзі, як є. Я на сьогодні все. Полетів додому. Полезні ссылочки, як завжди, в описі під відео. Залітайте, дивіться. Що тут скажеш? Чекаємо льоду, така ось зима. Ну, в принципі, непогано і подубасили. Все, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.